Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі. В Польщі було проведено нове дослідження, яке стосується того, як поляки відносяться до українців. І нове дослідження показало, що 20% поляків зараз на даний момент до українців відносяться негативно. Давайте про це більш детально поговоримо. Свої думки з цього приводу одразу ж пишіть в коментарі і також пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. Отже, було проведено нове дослідження компанією Social Change, і воно було проведене на замовлення порталу wpolityce.pl. Респондентів питали про те, яким є ставлення до іммігрантів та біженців з України в їх найближчому оточенні. Тобто питались фактично не про їх особисте ставлення, а про те, як вони думають, чи до українців ставляться добре, чи погано. Дослідження проводилось в середині грудня і охопило 1081 респондента. І 40% опитаних заявили, що в їх найближчому оточенні ставлення до біженців з України або дуже позитивне, або швидше позитивне. Натомість цілих 20% обрали відповіді дуже негативне або швидше негативне. Ще 40% залишались просто нейтральними, і якби їм немає різниці, чи то поляки біля них, чи то українці. Тобто люди, ну, скажімо так, нейтральні. Мене особисто зараз, ну, якщо дивитися і порівнювати з усіма іншими опитуваннями, то всі інші опитування раніше показували, що коли люди говорили саме про свою думку, то опитування показували не більше 2% людей, які негативно відносяться до біженців з України і взагалі до українців в Польщі. А бачимо тут, якщо ж тих самих людей фактично, так, бо це вибірка, вона велика і вона показує там відношення пересічних громадян. І якщо люди говорять не про себе, а про своє оточення, вони не бояться вже говорити там правду, скажімо так, і бачимо, що вони оцінюють дуже негативне або негативне ставлення ну, якби в 20% випадків. Тобто це вже в 10 разів більше, ніж у всіх інших опитуваннях. Тож, скажімо так, це плюс-мінус наближене є зараз до правди, тому як ті, хто зараз в Польщі проживають, знають, що є все ж таки частина поляків, які починають спирати на українців проблеми там в своїй державі, проблеми, які стосуються економічної кризи, проблеми, які стосуються інфляції, проблеми, які стосуються там підвищення цін на енергоносії і так далі. Тож Ну, якби я думаю, що найближчим часом, якщо там економічна ситуація в Польщі мінятися не буде, то це ставлення воно буде і надалі там погіршуватись до українців, допоки полякам систематично не почнуть пояснювати, що та ситуація, яка складається в них в державі, абсолютно ніяк не пов'язана з тим, що до них приїхало багато біженців з України. І з іншої сторони, навіть якщо дивитись, то якби ці біженці з України до них не приїхали, то економічна ситуація в їх державі, вона би була набагато гіршою, ніж є зараз. Я також зараз працюю над відео, де економісти підрахували розходи та доходи від біженців з України. Тож підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. Я думаю, що завтра або післязавтра це відео вже буде на каналі, тож підписуйтесь, щоб його не пропустити. Пишіть свою думку з приводу відношення поляків до українців. Опишіть, будь ласка, своє бачення того, як зараз поляки відносяться до нас в Польщі. Мені буде дуже цікаво це почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.